Привіт, майбутнє. У мене тут такий важкий час. Прокинулась війна, і мої люди щодня борються за своє життя та свободу. Відчуваю багато болю, але також велику силу та єдність. Усі об'єднались, щоб мене захистити.
Привіт, минуле. Я знаю, через що ти пройшла. Те, що ти відчуваєш, несе в собі глибокий біль. Але це також свідчить твоєї незламності. Боротьба була важкою, та водночас вона відкрила світові силу твоїх людей. Як ти зараз справляєшся?
Ми вистояли, але ціна велика. Люди втратили домівки, а багато хто близьких. Проте нас підтримують у світі, і це додає надії. Ми розвиваємось навіть під обстрілами, допомагаючи одне одному. Наш дух непереможний.
Я захоплююсь цим, як ти витримуєш ці випробовування. За ці 2 роки ти показала себе з найкращого боку. Ти не лише захищаєш себе, але й активно відновлюєшся. Багато хто повернувся додому, і навіть у важких умовах люди зберігають оптимізм.
Це правда, люди сповнені рішучості відбувати все. Наші міста знову оживають, і культура знову розцвітає. І незважаючи на всі труднощі, ми не втратили своєї ідентичності та любові до життя.
Я бачу це. Світ підтримує, світ продовжує підтримувати тебе. Інвестиції в інфраструктуру і нові технології стали твоїм фундаментом для майбутнього. Молодь твоя велика надія. Вони не лише створюють нові проекти і розвивають бізнес, але й відроджують націю.
Дякую за віру в мене, майбутнє. Мені ще потрібно пройти важкий час, але завдяки підтримці і наполегливості ми зможемо побудувати країну мрії, де кожен буде вільним і щасливим. Що ж, я готова продовжити боротьбу за краще завтра.
Я впевнена, що тобі це вдасться. Ти сильна і твоє майбутнє світле. І знай, що тебе підтримують не лише твої люди, а й увесь світ.